блядь! Ну, Стреляй! А ти завтра можеш тікати з твоєї країни, думки? Розумій. Стріляйте, блядь! Ти що думаєш, один автомат, блять? О, ти ж нас проміряв. Алёша, ви ж перевірили всі автомобілі. Чого там була бійка з народним депутатом? Чого на нього знаю, напали? А был ви сваб... хто? Я був з вами, ви бачили? А ви хто взагалі? Начальник тут чи хто? Ви начальник, то чого там нападають на народного депутата? Ви ж перевірили всі машини. Ти бачиш? Скажи, я відкривав двері повні. Ти бачиш? Ти бачиш? Я бачу, а що а а а а а а а а да, ви тут до того? Ви пропустили вибрикали? машини, а там, там стали, там стали Діва! і перестали пропускати ну, я машини. де був? А чого ви не дали наказ пропускати машини? Чого? Ви? Ви Є ви нахрен начальник після цього? Ви в мене цілилися Ви Документи. Мене пропустити на машині. На машині Що? Документи це право. Свої тих документи? А я вірю, що зобов'язуєте.